Чи знали ви? Цікаві факти про Другу світову війну. А чи знали ви, що з кожних п'яти загиблих німецьких солдатів у Другій світовій війні четверо загинули на Східному фронті? вісімдесят відсотків радянських чоловіків тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження не пережили Другу світову війну. Найдовша битва Другої світової війни – це битва за Атлантику. Вона тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. З сорока тисяч моряків, які служили на підводних човнах під час Другої світової війни, живими залишилося лише десять тисяч. Битва у Арденнах є самою важкою для американської армії за час Другої світової війни. Під час неї загинуло більше вісімдесяти тисяч американських солдатів. За час Другої світової війни американська економіка змогла випустити більше шістсот п'ятдесяти тисяч джипів, трьохсот тисяч військових літаків та вісімдесят дев'ять тисяч танків, три мільйони кулеметів та сім мільйонів гвинтівок. Країною, що понесла самі великі втрати у Другій світовій війні, є Радянський Союз. Під час блокади німцями Ленінграду загинуло більше людей, ніж Америка і Британія втратила за весь час Другої світової війни. Друга світова війна позбавила Європу статусу центра світової влади, висунувши наперед С Ш А та Радянський Союз. Під час Другої світової війни сто двадцять тисяч американських громадян, які мали японське коріння, утримувалися у таборах, і лише через піввіку після цього влада признала це порушенням прав людини. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на одному з тропічних островів знайшли японського солдата. Він досі ніс службу і переховувався у джунглях, і навіть не здогадувався, що війна вже закінчилася. Під час Другої світової війни американська армія призвала на службу людей, які володіли мовою новаху. Їм вдалося створити власний набір кодових слів, які ніхто не зміг перекласти. Довоєнна кадрова Червона армія була майже повністю знищена за тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Під час Другої світової війни вперше були примінені килимові бомбардування. Під час Другої світової війни пройшов перший в історії випадок військового примінення атомної зброї. Із всіх битв Другої світової війни саму велику поразку отримала Червона армія у Київській оборонній операції тисяча дев'ятсот сорок першого року. У німецький полон потрапило шістсот шістдесят п'ять тисяч радянських солдат.
Ну що, напишіть у коментах, чого я, на вашу думку, не згадав у цьому відео. Та поставте цьому відосу лайк, давайте разом підтримуємо україномовний контент на Ютубі.